Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Тож починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Дивимось на один день. Угу. Дивіться, тут якісь, тут, от знаєте, щось собі замислили, щось захотіли не в цей день. От це, як, знаєте, ще воно вами не домислене до кінця. Ще не вся інформація вами зібрана. Тож не поспішайте, просто от в якійсь там вашій ситуації почекайте трошки, дайте собі можливість розібратись, пошукати таку якусь необхідну інформацію саме в вашій якійсь ситуації. Будь-що, ви, може, вивчаєте щось, може, ви ну, чимсь займаєтесь, ну, якесь там творче щось робите. Тож не поспішайте, просто дайте собі трошечки ще як поміркувати. Давайте розглядати сферу кохання для вас. До чого вам готуватись у сфері кохання? О, та тут, знаєте, як вечірка, як щось таке, коли тут і компліменти, тут якесь дуже приємне спілкування. От королева кубків і король мечів. Ну, дивіться, якась така, знаєте, ну, показано, що жінка кохана, жінка, яка викликає от таке, знаєте, як аж дихання захоплює у людини. І, знаєте, він завжди ретельно готується до спілкування. А жінка, яка вміє спілкуватись, вміє вислухати, йому цього дуже не вистачає. І взагалі спілкування буде дуже цікавим. Цей день якось так, знаєте, зближує. Але звертайте увагу, будь ласка, що хтось тут з вас, ну, є тут такі, знаєте, якісь егоїстичні такі наміри в людини. Вона собі своє щось знає, якась стратегія є у чоловіка, і він, Тут не тільки почуття, тут ще є якась, має зиск в цьому спілкуванні. Тож будьте уважні, ну, щоб ви там, ну, щоб не було ніяких маніпуляцій, бо він вміє. І на цьому цю позицію закриваю. Давайте роботу дивитись. До чого вам готуватись в роботі. Угу. Дивіться, тут от я ж казала вам, що щось вами замислене в цей день не вдасться. От, розумієте, навіть якщо ви будете дуже наполегливі, от не самий кращий день для якихось нових починань. От просто перенесіть на наступний день, може, знаєте, от просто от в цей день дайте собі можливість щось повивчати в цьому вашому прагненні. Бо у вас вже, як знаєте, обраний шлях і вже перші кроки робите. Я просто заглядаю на дно колоди, воно не вийде. Воно ще ви десь не готові, ще десь у вас не вистачає якихось знань. Ще ви просто як учень. Тож дайте собі можливість бути тим самим учнем, щось там почитайте, подивіться, може якісь там майстер-класи, там на тому ж Ютубі можна геть усе подивитись вже. І просто дайте собі цей день як підготовку. До чого готуватись, бо вам треба це прийняти в ваше життя. Давайте роздивлятись. Ага, цікаво. Дивіться, спілкування вам дуже-дуже корисним буде в цей день. І от саме чим буде корисне? Дослухайтесь до всього, от будь-яка тема, яка буде вами зачеплена у спілкуванні, вона вам допоможе як обрати саме те, що вам треба. От знаєте, десь якась дрібничка буде як вточненням для вас. Може, ви там в чомусь вагаєтесь, щось для вас, ну, от якось ви розглядаєте, але не так, як людина вам розповість, і не бачите того, на що людина вкаже. Вам це буде корисним спілкування з тими людьми, яким ви довіряєте, ви якось, знаєте, от, ну, як відчуваєте цих людей, як дружніх до себе, якась є така довіра і якийсь такий потяг, щоб, знаєте, ну, приймати людей, от приємно приймати.
Давайте дивимось, до чого вам готуватись, бо треба все ж таки відмовитись. Воно так краще буде. Від страхів відмовляйтесь. Від страхів, що взагалі у вас нічого не вийде, бо прорив у ваших справах, у ваших якихось там намаганнях, у обраних якихось шляхах він буде. Навіть якщо саме в цей день у вас щось там не виходить, це не привід для того, щоб взагалі хвилюватись через те, що взагалі нічого ніколи не вийде. Можуть бути страхи нічні, ну такі, знаєте, щось насниться. Не лякайтесь, воно, ну, взагалі, от сон пройде і нічого не залишиться. Відмовляйтесь від переляку, що десь вам там буде дуже зле. Намагайтесь більше думати про те, як буде потім, коли ви вибудуєте всі свої шляхи, коли ви наближатиметесь до якихось своїх виконань. От просто думайте про хороше. Угу. Так, тут всі хвилювання, вони більш такі, знаєте, нафантазовані вами. Бо поки що не відчуваєте саме от рівновагу в своїх справах, рівновагу в тому, що навколо вас виходить. І це от вас на почуття, на такі, знаєте, хвилювання штовхає. Але ж, ну, ви ж знаєте, всі страхи – це ілюзії. Будь-яку ілюзію можна просто геть змінити. І, знаєте, будьте самі для себе чарівником. Завжди продумуйте найкращі шляхи. Ніколи не закінчуйте свої думки на своїх страхах. От ви чогось боїтесь, завжди домислюйте, що воно так не буде, а буде, і думайте, як вам треба. Повірте, це звучить чарівно, але це дуже гарно працює. Так, а чого ж тоді не уникнути? Давайте розглянемо, чого вам не уникнути. Угу.
Ага. Так, дивіться, спілкування, король жезлів у нас виходить. Це може бути хтось з близьких ваших, а може бути людина з роботи, хтось з сусідів. От просто спілкування з цією людиною заради інформації. Це може бути інформація від нього до вас. Можуть бути якісь уточнення, якісь, наприклад, це якщо по роботі, то якісь там по документах, якісь, наприклад, щось людина там є питання, звертається до вас по відповіді. Ну, просто от цього не уникнути, але воно не виглядає як щось таке неприємне. Далі дивимось. Пораду від вищих сил для вас на цей день. Давайте роздивлятись. Так, дівчатка, або ви, або ваша матуся, або ваша подруга, або якась родичка, жінка. Тут звертайте увагу на стан здоров'я людини. В цей день може хитати у всі боки. Це можуть бути, ну, там, наприклад, тиск може людину хиляти, там, підвищуватись або навпаки занижатись. Воно зміниться до кінця дня, більш-менш рівновага буде, але от середина дня буде такою, знаєте, найважчою. Це можуть бути суглоби, давати про себе знати, і спина, звертайте увагу. От, може, працюєте, сидите не дуже зручно, може ще якось, може ви стоячи працюєте, і вам час від часу треба не забувати про відпочинок, там сідати якось зручно. Ну, от тут більш звертають увагу на те, що незбалансований трошки день по самопочуттю. Звертайте на це увагу. Це можуть бути розхитування, от, ну, там, наприклад, погодні умови можуть тиснути на вас, ну, от будь-яке таке, знаєте, зовнішнє таке втручання до вашого організму. Просто от бережіть себе. І на цьому я закриваю відео. Всім дякую, хто подивився. Всім вам бажаю гарного дня, гарних виконань по ваших справах. І, як завжди, бережіть себе, будьте щасливі. Ви, ваша родина, і хай все буде добре, і побачимось. Всім пока.